Пов'язані з цим днем, але хочу переказати вам проповідь нашого митрополита владики Феодора, котру він сказав тиждень тому на урочистому богослужінні на честь святителя Спірідона Триміфунтського в Минаї. Я думаю, що кожному з вас вона буде корисна, як була корисна мені і всім, хто чув її. Ще раз підкреслю, це не мої слова. Владика розповідав про насліддя афонських старців, про гору Афон. Я думаю, всі знають, що є така гора Афон в Греції, це є напівострів, один із трьох так званих пальців Халкідіки, це район Греції. Ця гора, <clears throat> вона живе за своїм автономним уставом, врахуючи себе територію Греції. Там своя конституція, свої закони, наприклад, жінки туди не можуть попасти, не дивлячись на те, що Греція є Європейським Союзом. Це монаша республіка в Республіці Греції. Так от, керується вона мон-, таким кінот, називається таким органом, куди входять представники всіх двадцяти монастирів. І найвідоміші люди на Афоні – це навіть не ті кіноніти, як називають, хто керує адміністративно горою, а найвідоміші люди – це старці, як називаються на Афоні, духовні наставники монастирів. Бути духовником на Афоні – це величезна честь. І от один із виходців тодішньої Росії, це ще було до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, ієромонах Тихон Голеніков, прізвище, уподобився такої честі стати духовним наставником всього руського чернецтва. Руське називалось всіх, хто з теренів Київської Русі приходить в монастир Пантелеймона на Афоні, який сьогодні там є як саме руський монастир. І в той самий період подвизався в монастирі Паїсій Святогорець. Я думаю, всі чули про такого святого грецького нового, як Паїсій Святогорець. Думаю, всі чули з вас. Так от, його автоматично духовником став цей Тихон Голе-, Голенков, навіть святого Паїсія Святогорця. Сьогодні афонці пишуть їх ікони разом.
В тому місці, де вони були, на Афоні є монастирі, є скити, є келії, тобто окремі кімнати. І в один період життя вони подвизалися, несли послух в одній келії двоє. І от в тій келії зараз знаходиться ікона, де вони двоє написані як святі, хоча ієромонах Тихон поки що не канонізований. Так от, оцей ієромонах Тихон, чому стільки розповідаю про нього, говорить владика, що він у своїх настановах, які описали його учні, в тому числі Паїсій Святогорець, завжди говорив одне й те ж. Ну, говорив багато чого, але постійно акцентував на одному важливому моменті. Він казав, що Бог є наш любов, і Він простить всі нам гріхи, крім одного. І, мабуть, кожен з вас думає, що це за гріх, самовбивство, мабуть, або вбивство, або ще якийсь. Ви зараз почуєте, ви здивуєтесь, як я був здивований. Але я потім вам аргументую, я вас переконаю, що так воно і є. Реально Бог цей гріх не простить. Цей гріх називається неблагодарність. От ви зараз теж в шоці, як і я, коли почув від слов владики, який передавав. А далі, коли питали учні старця свого Тихона, а чому так? Ну, ми знаємо, що хула на Духа Святого з Євангелія не проститься. До чого тут взагалі вдячність? А старець відповідав, ми ж, каже, у всьому стараємося покаятись. На сповідь от приходимо і кажемо, наприклад, наприклад, кожний своє говорить, але, наприклад, багато їв, багато говорив лишнього, засуджував там. Ну, каже, я ще ніколи не чув навіть серед монахів Афона, щоб хтось посповідався за невдячність. І каже, а як мог, може Бог простити те, в чому ми не просимо Його, щоб Він нас простив? От тому Він не простить. Не тому, що Бог не хоче, а тому, що людина, коли перебуває в гріху і не просить прощення, навіть не розуміючи того, то так Бог не простить. Звичайно, старець утрірував. Він хотів навчити своїх послідовників і, прикиньте, навчив. В кожного з них, каже владика, відкрите Паїсія Святогорця. Та він того так і любимий всіми, що він вчив людей за все благодарити. А оказується, вот откуда слід пішов. І йому це вдалося.
І сьогодні, на Новий рік, я думаю, ці слова владики, які він пересказав нам, мені кажеться, переказати вам найкраща проповідь. Ви дивіться, ми з вами завжди тільки акцентуємо на біді. Да, ми справді дуже многоскорбний народ, зараз ми в дуже важких обставинах, ніхто про це навіть не спорить. Але можна й по-другому на це все подивитись. Є люди, ви то знаєте прекрасно, яким набагато важче. А нам Бога б сьогодні навіть поблагодарити є за що. Ми з вами все-таки ситі, все-таки ніхто не ранений фізично від якихось уламків ракет чи обстрілів. Наші діти біля нас здорові. Браті і сестри, навіть тільки це маленьке, що я сказав, можна продовжувати і продовжувати цей список. Да, нам важко і без електроенергії жити, і в інших моментах, і психологічно, і в кожного свій хрест. Но яка є прекрасна пісня, що слава Богу за все, і за скорб, і за радость. І причому за скорб стоїть в першу чергу. Тому що людина, яка не має досвіду жити в скорбях, така людина не може християнином називатися. І от коли ми тільки чуємо ропот, чому так, чому Бог мовчить, чому Бог терпить, чому Бог не вмішується, це є ропот, в якому треба сповідатись, неблагодарність. Ми не бачимо інших благодіянь, які Бог звершує на нас в той же самий час. І забуваємо взагалі про ціль скорбей, про яких окрема проповідь, яку ми вже не один раз говорили. Сьогодні про інше мова. Давайте от навіть цю літургію присвятимо благодарінню. Євхаристія з грецької мови, як хто з вас був в Греції, той знає, що коли навіть на касі, як у нас кажуть, дякую, там, да, гарного дня вам, дякуємо за покупки, там постійно це слово звучить в греків «Евхарісто». Це благодар, благодарю, Євхаристія, благодарність. Причастя – це найбільша благодарність, яку може людина з свого боку Творцеві віддати, що Творець її запрошує, прийди до мене, освятись мною, і людина не відмовляє їй цій пропозиції. Найбільша благодарність – це наша літургія. Кожний раз, коли ми разом з священником, своїми думками, і священник піднімає руки вверх, каже, благодарим Господа. Це як кульмінація літургії. І ми також разом з ним за все, за цей цілий тиждень, а є за що поблагодарити Бога, благодаримо реально Бога.
От про це сьогодні, браття і сестри, проповідь. Всі, кого ми чули в сьогоднішньому Євангелії, всі предки Христа, сьогодні також неділя святих Отців по плоті Христових. Вони всі жили в скорботах. Кожного з них почитайте в Біблії життя. Всі вони жили не життям, знаєте, от таким в меді і маслі, навпаки. Но вони пронесли через все своє життя оцю благодарність Богу. Віру в Месію і благодарність. Вони були по плоті, вони дали плоть Христу, його предки. Він кров фізичну від них взяв. А ми з вами, всі в Новому Завіті, послідовники, теж родичі Христу, ми теж християни, всі навіть по плоті йому родичі. Ми йому, звісно, тіло не дали, но Він нам дав через причастя. Всі, хто хрестився, всі є родичі духовні, це є новий Ізраїль. І ми кожен раз, коли причащаємося, скаже апостол Павло, уже не я живу, но живе в мені Христос. Ми стаємо родичі Христові і приймаємо в себе залог безсмертного життя. От на цьому будемо акцентувати, браті і сестри, щоб достойними бути дітьми Христовими, достойно зустріти Його Різдво, сьогодні згадуючи пам'ять всіх тих предків Його. Сьогодні церква також вшановує новозавітнього святого, близького нам, який помер буквально п'ятдесят років тому, і багато з вас уже жило на цьому світі. Це преподобного Амфілохія Почаївського, який не так далеко від звідси, від нас, з Закарпаття, проводив свою спасительну діяльність. Будучи монахом, ченцем Почаївської лаври, багато прийшлося йому теж претерпіти. Його вигнали навіть з лаври, тому що старець мав особливий дар, він був перед чернецтвом костоправом, добре володів цією методикою лікування людей, і потім, коли прийняв чернецтво, то з молитвою ще це робив. І люди почали бачити, що в нього виходить не тільки фізично допомагати, і духовно. І тянулися толпами, а в радянський період таких священиків бистро перерізали, куди люди толпами йшли. І закрили його і в психушку, і там він був. А потім на, на Лавському кладбищі Лавському, хто був у Почаєві, той знає, це кілометр від самої Лаври.
Він там змушений був жити. І там цілив людей, і туди люди приходили, і біснуваті, і просто хворі люди фізично, і отримували зцілення у отця Йосифа, як його було звати, до схіми. Навіть дочка Сталіна Світлана Алілуєва була там в Почаєві, і вона, до речі, допомогла, щоб його з психі... психічної лікарні визволили. І оцей старець стільки претерпів, і коли почув, що закривати хочуть лавру, приїхав Чорний Ворон, як тоді називали. Він приєднався до братії, прийшов кілометр знову в лавру. І, як розповідають очевидці, а вони ще були донедавна в лаврі, які це пам'ятали, на свої очі бачили, він ляг своїм тілом перед дверима. І лавру, в тому числі через його зусилля, вдалося залишити незакритою. Вона весь радянський період продовжувала здійснювати свою місію. От історія повторюється, я вам колись про це говорив, де люди активні були навіть тоді, там храми діяли, як на Закарпатті, не вдавалось закрити там ті храми, де громада була сплочена. У нас от в Ужгороді Покровський храм закрили, і він був музеєм атеїзму. Так само Києво-Печерська лавра була закрита, так само Тройце-Сергієва лавра в Москві була закрита, потім вже відкрилась пізніше, в радянський період. А Почаївська ніколи не закривалась. Багато монастирів закрилось, і на Закарпатті в тому числі, а, наприклад, Мукачівський, Чумалівський ніколи не закривався. І це сьогодні нам треба історію не просто згадувати, бо хто не знає історії, не знає майбутнього. Ми про це говорили, прийде цей час, і нам прийдеться показати свою сплоченість. І все повторюється як просто по круговороту. Кожному поколінню свої іспити. Але давайте сьогодні на цьому зробимо акцент, укріпимо свою віру, мужність, кріпость. Господь нас підтримає, якщо побачить у нас перший крок. А далі буде легше, бо Бог уже буде нас вести по життю. Головне, що треба, це перший наш крок. Зробіть експеримент. От Бог вам ні, ніяк не поможе, поки ви перше це не зробите або зробиш. А далі вже за руку візьме і поведе. Далі вже буде легко, коли ми будемо в благодаті. І тому сьогодні будемо акцент робити на тому, що Бог нас привів, привів живими, здоровими. Цей рік, який, можливо, дуже багато іспитань нам, нас попереду чекає. Але ми не будемо унивати, ми не будемо роптати, а навпаки, з вірою і з кроком до Бога, укріпляючи себе в святих тайнах, маючи таких приклад угодників, про яких я сказав, Будемо сьогодні молитися Амфілохію Почаївському, всім святим праотцам, отцам по плоті Христовим. І благодарити Бога за все, за скорб і за радість, за досвід. Ми будемо мати прекрасний досвід в своєму житті. І не дай Бог, щоб ми тільки не унивали. Амінь. Всіх вас ще раз вітаю з Новим роком.